Розквіли бузок і черемшина, поспішали хлопці та й на плай. Їх збирала у похід Дарина захищати рідний отчий край. Їх збирала у похід Дарина захищати рідний отчий край. Виряджала, пісню заспівала про дружину вірну молоду і про клятву чинну до загину боронити.
Ну що ж, друзі, як бачите, в закапелках Лучеськ пабу ми зустріли самого Ореста Лютого, який ось-ось незабаром вийде на сцену зі своїм шоу «А я не москаль». Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви іншими мовами, крім української, користуєтесь?
Я інколи вживаю ненормативну лексику татаро-монгольську. Ну, Москальську, так.
тобто москальську? Москальську. А чому саме їхню? Чому не лайливі слова Англії?
Тому що цей проект, він спрямований у бік саме кацапів, москалів, хохлів і малоросів.
Чим особлива ось ця програма «А я не москаль»?
Це назва нашого першого альбому «Лагідна українізація. А я не москаль». Програма сьогодні, <clears throat> вона представлена і відрізняється від інших концертних виступів тим, що ми презентуємо подвійний альбом «Лагідна сувора українізація», де зібрано всі пісні за 4 роки існування проєкту. А також сьогодні, можливо, ну, поспілкуємося з глядачами, буде представлено нові пісні з наступного альбому, який ми плануємо видати або наприкінці цього року, або на початку наступного. Він буде називатися «Українізація російською» або «Українізація по-російськи».
Боронити рідний отчий край. Їх збирала у похід Дарина боронити рідний отчий край.
Хто вам знімає чудові відео, які ми можемо побачити в інтернеті?
Відео здебільшого останнім часом знімає наш менеджер, використовуючи iPhone або планшет. І моє глибоке переконання, що відео не може коштувати дорожче, ніж витрачена на це електроенергія. Тобто це все-таки оці гонорари, там, тисячі доларів на кліпи, це все донецький стиль. Ну, я так називаю його, тобто це випендрьожне.
Ми усіх запрошуємо відвідувати усі концерти, не лише в Луцьку, в Лучеськ пабі концерти Ореста Лютого. І дивіться відео Ореста Лютого в Ютубі і також на нашій офіційній сторінці. Дякуємо вам, вдалого вам виступу.
Ну, будемо сподіватися, що все
Вдячних слухачів.
Дякую, мерсі, грація, danke schön.
Вояка, але у Карпатах і на Волині пам'ятають Рому Вояка. Гуцулка Ксеня якось рано з долини принесла наказ. Йому сказала: «Всі вас знають, <laughs> а я так бачу перший раз». Сургуч зірвавши із пакету, їй з сумом Рома відповів: «Ви дуже файна кобета, та треба бити ворогів!»
А зараз я пропоную послухати думки відвідувачів Лучеськ пабу, що вони думають про концерт Ореста Лютого. Звідки ти дізнався про концерт?
Ну, взагалі дізнався з засобів масової інформації. Тобто то банери, то десь реклама у ЗМІ і так далі.
Чому вирішив прийти? Квиток ж не дешевий.
Ну, вирішив прийти, тому що знаю, що творчість Мухарського, вона є актуальна на даний час.
Я бачу, ти і дружину привів, друзів.
Однозначно, бо я знаю, що все, що він проспіває, що він розкаже, то є, ну, потрібне на даний час. Воно є цікаве, воно є актуальне, воно є нагальне.
То які враження від проекту «Орест Лютий»?
Позитивні. Тобто я його взагалі раніше в інтернеті слухав. Дивився, слухав і, ну, тобто, відчути це все вживу набагато краще, набагато більше бере за душу. Ну, взагалі, дуже приємні враження.
Знають Рому Вояка, але у Карпатах і на Волині пам'ятають Рому Вояка.
Які тобі враження від Ореста Лютого?
Супер, супер, дуже гарно публіка на нього реагує. Взагалі, на біс викликають декілька разів. Все супер.
Дякую.